Нашого трактора завів з толкача. Ча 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 ча. нуль чотири години або сорок хвилин часу. сорок хвилин часу це при тому, що я з цієї кучі ще підкидав дрова сюди, поки воно на холос-, на холостих працювало. Ось така вийшла кучка. І що я вам скажу? Вигідно чи не вигідно? Вигідно. Мені байдуже, скільки там соляри пішло і скільки часу спалилося і так далі. Так як зараз на дворі тепло, то такої тачки вистачає на цілу добу палити в будинку. Або три тачки за три доби. І з цієї кучки я небагато підібрав. Так що з цієї кучі вистачить на всі новорічні свята, щоб було тепленько.